Ой, Таміла, я оце така заряжена, що аби ти тільки знала, що трапилося. А ось слухай, щас розкажу, що трапилося. Малі десь пішли на ставок. О, а я думаю, скоренько побіжу на вгород, наламаю кукургузи та наварю цих пшеничок, поки вони вернуться. О, коли що ж ти думаєш? Бачу, бовта корогоча з бетончиком. Йде Таміла не дорогою, а заходить ось сюди от садка. Іде прямо в двір, ощипа хвірточку, понімаєш? Хазяйка, не займайте її. І це вже не перший раз вона отак приходить, вроді би по молоко. Ти що б вона там давала п'ятерку, як коли тикне? О, ну та то вже таке, я ж з неї грошей не братиму по-сусідськи. Так чого ти всегда йдеш, як мене нема дома? Понімаєш, Таміла, от що інтересно. На, я должна була сьогодні йти на роботу. Та це мене Валька попросила помінятися. Ну, і в кукургузі ж мене не видно. Ну, так вона, видно, прослідкувала, коли малі підуть на ставок, схватила бетончик і прилетіла. Ой, та нічого не було, бо Іван то ж зна, що я дома, понімаєш? Ну, стояли Таміла під кухнею, вигигикували на весь куток, як вроді би їм по вісімнадцять год. Ну, я вже її не займала, думаю, хай іде к лихій годині. О, да, це ж таке, не пойман, не вор. А йому то вже давала чортів. Ну, та він теж однякується, що ж він іще казатиме? Він же ж і не признається. Ага. Кажу йому: Іване, не дай Бог, не дай Бог, я взнаю, що ти з нею злигався. Викидаю оте манаття так, щоб і не воняло в дворі. І даже не вздумай проситься назад. Ти вже забув, кажу, про Дуську? А що вона прийняла тебе? Прилізло навколішки пробачення просить, бо не було куди діватися. Ну запомни, гад, що на цей раз уже такий номер не пройде. Пошуруєш отуди до мами, чи куди схочеш, хоч з ума та з толку. Ой, та на чортенячу матір він тій корогочі всравсь, Таміла. Вона он свого Грицька єлі здихалась, то це хоч поживе спокійно на старості літ. Дурна б вона була, щоб ще одного такого ідіота приймать. Ой, не знаю, Таміла, наверно, сказивсь. Аби його ще маленьким було сказило разом із своєю мамою, щоб я їх обох не бачила.